Доброго дня! Мене звуть Писаренко Олена Вадимівна, завідувач навчально-практичним центром технологій та дизайну. Сьогодні я хочу познайомити вас з найкращим закладом у світі – Білоцерківським фаховим коледжем сервісу та дизайну. Навчальний заклад надає освітні послуги за такими напрямами: перукарське мистецтво, інформаційно-комунікаційні технології та креативний, сучасний, модний та яскравий напрям легка промисловість. Якщо бути простішими, швейний напрям. Саме на ньому сьогодні ми зупинимося з вами докладніше. Бути кутюр'є – це модно та сучасно. Кажуть, що той, хто творить руками красу, справжній Бог. Ми не виняток. Коли деталізуєш те, що любиш, і те, чим живеш, отримуєш просто насолоду. Вже багато років поспіль швейний напрям дарує нам успішних випускників, які створюють власні бренди та займають відповідну нішу у світі моди. Коледж має сучасні майстерні та аудиторії, які дозволяють в короткий проміжок часу отримати готовий витвір мистецтва. Сучасні комп'ютеризовані програми, такі як Sapper та Clo три D, допомагають удосконалювати вміння студентів та полегшують процес виготовлення готового виробу. Із здобувачами освіти працюють майстри першої категорії та сучасні креативні педагоги, які всі свої знання та вміння передають студентам. Головна мета – зацікавити та закохати в професію. Від перших невпевнених кроків до успішних показів моди викладач, як наставник, підтримує та надихає. Готові вироби та творчі креативні колекції наших здобувачів освіти та успішних випускників тому яскравий приклад. За період існування коледжу ми маємо понад сто успішних колекцій одягу різного асортименту. Саме зараз легка промисловість отримала новий подих, і ви не втратьте цієї чудової можливості. Якщо готові творити, фантазувати, креативити, тоді вам до нас.
Коледж має в своїй структурі навчально-практичний центр технологій та дизайну. Це місце, де фантазії здобувачів освіти та педагогів стають реальністю. Різноманітні проєкти, колекції, майстер-класи та воркшопи – все це надихає і нас, і студентів. Запам'ятайте, отримати освіту та змінити свій фах ніколи не пізно. Довгострокові курси з отриманням свідоцтва державного зразка, модульні короткострокові з отриманням сертифікату запрошують вас у затишні майстерні та аудиторії коледжу. Професійна освіта та сфера обслуговування набувають все більшої популярності. Саме зараз наша держава потребує фахівців даного напряму. І головне, що вона дає можливість створити дійсно власний бренд, відкрити власний бізнес та бути завжди на висоті. Отже, професії кравець, закрійник та спеціальність моделювання та конструювання промислових виробів – це наше з вами майбутнє. Ми впевнені, що в цю сферу можна закохатися, адже кожен із нас певною мірою художник. Залишатися в тренді, бути модним і жити світом моди – це і є основна мета кожного фахівця даної сфери. А модно сьогодні бути українцем. І показати це ми можемо через мову, поведінку, стиль одягу, музику і, звісно, нашою славнозвісною українською етнічною вишиванкою.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчена стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить. І мамин рушничок, немов дорога, до світла знань й до щастя нас веде, а вишивка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю йде. Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи і мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті.
І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світу йди. Бо вишиванка – це традиція народу, його культура – потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її із гордістю носи. Бо ми народ, ми в світі українці, в нас мова красивіша серед мов, на рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов. Бо ми народ, і у гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди, і ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.
Сьогодні ми вам пропонуємо відволіктися від буденних справ, від складної життєвої ситуації та поринути в світ прекрасного, автентичного, особливого і такого рідного для кожного справжнього українця. Вишиванка – етнічний бренд, перевірений історією. Пропонуємо вам поринути в світ, який виділяє нас з загального натовпу. Вишита сорочка для українця – це не просто одяг, це незамінний атрибут власної ідентичності, це символ нескореності, сучасна зброя та нерозривний зв'язок поколінь. Вишиванка – символ приналежності до роду та нації, ознака державності, яка вирізняє українця у багатомірному, багатовбраному, глобалізованому світі. Це наш етнічний бренд. На українських модних подіумах тема вишивки подається в найрізноманітніших варіантах. Багато відомих українських дизайнерів дуже вдало обігрують наш традиційний одяг, презентуючи і на батьківщині, і всьому світові чудові зразки своєї творчості. Далеко ходити не будемо. шістнадцятого січня відбувся фінал «Міс Всесвіт дві тисячі двадцять три». Образи Вікторії Апанасенко заполонили всі соціальні мережі. Так чи не зброя це в сучасному світі?
Сьогодні ми спробуємо поринути в світ прекрасного, світ історії вишиванок та оберемо найвдаліші тканини. Це буде цікавезна подорож в історію українського етнічного бренду вишивки. Здавалося б, ми з вами ніби все знаємо про вишиванку. Але чи дійсно це так? Пропонуємо трішки разом перевірити свої знання.
Доброго дня! Мене звати Олена Олександрівна Гріщенко, я викладач мистецьких дисциплін. Сьогодні спробуємо з вами пригадати, що ми знаємо з історії вишиванки і в цілому вишивки. Наскільки добре ви знаєте її, давайте перевіримо. Перед нами кілька питань з варіантами відповідей. Давайте спробуємо разом обрати вірний варіант. Почнемо з історії. З яких часів вишиванка живе на українських землях? Зі скіфських, ще кроманьйонці носили, з козацьких або з часів Київської держави. Звичайно, першими модниками у вишиванках були скіфи. Про це писав ще давньогрецький історик Геродот, а його слова підтверджують ці срібні фігурки скіфів, що танцюють, які були знайдені під час розкопок скіфських курганів. А тепер про козаків. Яку нитку додавали майстрині, вишиваючи сорочку для козаків? Цупку мотузку, як символ нездоланності та козацької сили, золоту або срібну нитку, чорну на знак журби за незалежність українського народу. Нічого особливого не додавали, козацькі вишиванки були прості. Напевне, всім відомо, що святкові козацькі вишиванки шилися з шовку, з додаванням золотих та срібних ниток. Звернемось до традиції. Досі існує традиція, коли наречена вишиває сорочку для свого майбутнього чоловіка. Якщо чумак повертався додому з походу в брудній вишиванці, що це означало? Що похід був важким, що він стрибав у гречку, що в колективі його не поважають і він виконував усю брудну роботу, що він був вірним своїй дружині. Насправді це означало вірність. Чумак не дозволяв прати свою вишиванку нікому, окрім власної дружини. Рухаємося далі. В Україні здавна вишиванку одягали лише на свята, а для щоденного вжитку носили сорочку з невеликою кількістю вишивки, так звану буденку. А хто з відомих українців ввів моду на вишиванки під щоденний одяг? Варіанти відповіді: Іван Франко, чи, можливо, це був Іван Котляревський, Тарас Шевченко або ж Григорій Сковорода.
Звичайно, це був великий каменяр Іван Франко. Саме у вишиванці ми бачимо його на двадцятигривневій банкноті. Це було просто. Перейдемо до орнаментів. Що зображено на цьому візерунку? Огірочки на дві половинки, виноградник, яблучне коло, хміль. Це огірочки. Загальновідомим є той факт, що в українській вишивці існує безліч візерунків та орнаментальних мотивів. За орнаментом вишиванки можна визначити не лише етнографічний регіон, але й місцевість та навіть рід, до якого належить власник чи власниця сорочки. А скільки всього в Україні відомо вишивальних швів? Понад сотню. На відміну від сьогодення, вишивання здавна було жіночою справою. Дівчинка у віці п'яти-семи років освоювала найпростіші вишивальні техніки. А яка з технік є наймолодшою і не українською за походженням? Хрестик, мереживна вишивка або рішельє, виколювання, лічильна гладь. Це хрестик. До тисяча вісімсот шістдесятого року популярними в Україні були низинка, верхоплут, козлик та інші види швів. А от всім відомий хрестик прийшов до нас із Європи завдяки одній компанії, яка продавала парфумоване мило. Його загортали в папір, де були надруковані схеми орнаменти для вишивки хрестиком. І наостанок. Щороку в третій четвер травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Це міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення, носіння етнічного вишитого українського вбрання. То скільки ж країн відзначають День вишиванки? Понад шістдесят країн. Всюди, де є українська діаспора, святкують це свято. Українці, які змушені були залишити свою землю, обов'язково брали з собою вишиванку як символ приналежності до свого рідного народу. Сьогодні вишиванка – це модно, трендово, актуально, як ніколи, і ще це дуже красиво. Тож носімо свою вишиванку з гордістю, бо дійсно маємо чим пишатися.
Ми всі з вами мобільні люди, а отже любимо, щоб швидко, якісно, ну а значить часто замовляємо вироби через інтернет. Уявіть собі, ви обираєте свою вишиваночку і знизу під дописом ви бачите назву тканини. Ну от, наприклад, домотканне полотно. Але ви не знаєте, що вас очікує після того, як ви отримаєте вишиванку. Тому дозвольте сьогодні зробити з вами разом огляд тканин, які є найпопулярнішими серед вишиванок. А отже, ви зможете обрати по якостях і властивостях саме ту тканинку, яка підходить особисто вам.
Отже, пропоную нам сьогодні швиденько пройтися по асортименту тканин, які використовуються для виготовлення наших улюблених вишиванок. Розпочнемо з самої звичайної синтетичної тканинки габардину. Вона використовується дійсно для виготовлення вишиванок, але я б її особисто як викладач матеріалознавства не рекомендувала обирати для своєї улюбленої вишиванки, адже вона є синтетичною та не сильно повітряпроникною. Але якщо це костюми танцювальні або театральні, тоді сто відсотків обирайте габардин, тому що він дуже стійкий до прання, не мнеться, не розтягується, не деформується та має прекрасну кольорову гаму. Ну і можна переглянути, що дійсно габардин не сильно мнеться. Ну а звісно, що б я рекомендувала? Я пропоную перша і натуральна тканина – це льон. Вона має безліч переваг, які ви можете переглянути зараз на екрані, але має один і величезний мінус. Вона доволі сильно зминається. Бути простішим – мнеться. Якщо ви готові боротися з цим одним єдиним мінусом, тоді сто відсотків обирайте льон. Він буде зносостійким, дуже гігроскопічним, повітряпроникним, і дійсно він буде служити вам дуже багато років та ще має такий своєрідний автентичний вигляд. Далі, що б я рекомендувала, якщо ви не сильно любите, коли все-таки тканинка мнеться? Домотканне полотно. Ця натуральна тканина виготовляється саме з бавовни. Її переваги – це практичність, краса і велика різноманітність. Широкий спектр кольорів – це теж дуже важливо. Ну і дійсно кольори є стійкими до прання навіть при високій температурі. Ну і звісно, в порівнянні з льоном домотканне полотно не так мнеться за рахунок того, що воно легше і не таке щільне. Тому можна обирати, і навіть особисто я маю вишиванку з домотканного полотна. Сорочкові тканини. Виготовляють їх з чистого стовідсоткового бавовняного полотна. Ці тканини також займають почесну нішу на ринку е, вишиваночок. Ну і, звісно, мають теж дуже-дуже багато плюсів, які ви можете тут сьогодні переглянути. Ну і, звісно, також стосовно зминальності, адже ми всі комунікабельні люди і маємо відповідний мати зовнішній вигляд. Вона також зминається, але не наскільки сильно, як зминається льон. Тому лише вам обирати властивості вашої вишиванки. Конопляне полотно. Це, мабуть, найкраща тканина для відтворення саме автентичної історичної вишиванки. Дуже міцне, стійке до зовнішніх впливів. Це як конопляне полотно, так і кропива може бути. Ми його зараз дуже рідко зустрічаємо, але конопляна тканина вважається елітною у вишивальницьких колах. Чому? Тому що вона дороговартісна, стійка, ну і, звісно, її вигляд змушує закохатися у вишиванку.
Тканини костюмного напрямку, це може бути Барбі, це може бути Мадонна, але суть в тому, що вони мають прекрасну кольорову гаму, ну і, звісно, можуть слугувати образу нареченої та нареченого. Ця тканина складається з синтетичних волокон, але з якісних синтетичних волокон, тому що у складі у них є віскоза штучного походження, ну і може слугувати як поліестер, так і спандекс або інші матеріали синтетичного походження. Але стосовно цього, що я можу сказати? Кольорова гама, красивий зовнішній вигляд і дійсно на сьогоднішньому ринку ці костюмні тканини займають почесну нішу. Шифон. Це чудова повітряна тканина, стійко утримує позиції модного матеріалу, з якого створюються просто шедеври вишиванок. Тому я б її також рекомендувала до вашого погляду, адже, перше, вона не сильно зминається і дає можливість виглядати завжди феєрично. Тому можна обирати і використовувати шифон. Шовк. Шовк – доволі красива тканина, яка також дуже повітряна і має прекрасний зовнішній вигляд, а вишиванка на ній виглядає ще більш автентично, тому можна обирати її. Є безліч варіантів, але обрати можна також і таку тканинку. Далі, джинс. Це бавовняний матеріал, який є дуже щільний і жорсткий, тому для виготовлення одягу його використовують не в чистому вигляді, а з додаваннями саме волокон лайкри або еластану. Тканина є гігроскопічною і стійкою до зношування. Вишиванки на джинсі – це скоріше для офісу чи роботи, адже вони мають такий більш вигляд буденний, але вони також займають свою почесну нішу. І ми звикли бачити з вами джинс синій, але повірте, кольорова гама джинсу різноманітна, тому можна використовувати. Ну і, звісно, євросітка. Євросітка – це прекрасне доповнення до вашого прекрасного образу, до сукні, до вишиванки. Це можуть бути прекрасні рукава або прекрасний верх до сукні, яку, наприклад, ви виготовите з костюмної тканини, і вишивка ляже прекрасно на сітку. Тому це можна робити і варто робити, тож зверніть на це увагу. І запам'ятайте, вишита сорочка для українця – це не просто одяг, це незамінний атрибут власної ідентичності. На нас дивиться весь світ, і в цю мить весь світ милується нами.
Здавна жінка чи дівчина мала вишити не лише вишиванку, а й повністю образ, та не лише для себе, а для всієї родини. Сьогодні є безліч варіантів машинної вишивки, але цінною залишається, як і завжди, ручна вишиванка.
Коледж з дві тисячі двадцятого року має в навчально-практичному центрі вишивальну машину, яка за цей період дала зрозуміти, що машинна вишивка дає можливість швидко та якісно завершити виріб, але має і свої недоліки. Якщо майстриня витрачає на одну вишиванку від тижня до місяця, то за допомогою сучасного обладнання можна отримати готовий виріб вже за два-три дні. Отже, спробуємо разом з вами зробити висновок. Якщо ви хочете отримати якісну освіту та затребувану професію, тоді обирайте заклад, який стане початком вашого успішного життя. Дякуємо вам за увагу та запрошуємо вас до нашої колежанської родини.